Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Ну то що, друзі, в прошлому відео я записав, як підключити свічу накалу до приборної панелі на тракторі Kentavr 244 SX. Ось. Так як на приборці є індикатор, але коли включали свічу накалу, то воно не показувало на приборці. Я зробив, щоб показувало. Ось так. Так, сьогодні, скоріш за все, буде посліднє відео по електроніці, по електриці даного трактору. Ось, ще є відео, де я показував, як налаштувати дальнє світло. Ну, у когось дальнє, у когось ближнє, ну, у кожного по-різному. Ось. Ось. Сьогодні будемо допрацьовувати. У нас є чек, який ніде не підключений. Також у нас є індикатор на ручний тормоз. Ось. Я його підключу до педаль тормозу. Це в нас буде відповідати за вижим тормоза, буде показувати. І також на ось цей ручняк, коли ви будете ставити, якщо ви поставили, сіли, завели, то буде світитися індикатор. Ось. А чек, думаю, підключити його до генератора, до датчика тиску в моторі. Там ще є щось там на коробці датчик, теж його підключити. Це все у нас можна запаралелити. Або там, в принципі, є три провода, я вже не пам'ятаю точно, три або чотири провода, які йдуть на чек і які не підключені. Ось до них, в принципі, буде можна підключитися до датчиків, щоб показувало. Якби, ну, я думаю, що краще, щоб ви перші дізнались про те, що щось на тракторі неісправне, ніж потім щось там вам відригнуло і трактор там зламався і так далі. Ось. Для початку буду розбирати передню панель. Ось, хто не знає, вона знімається дуже легко. Ось три такі саморізики. І тут четвертий. Розкручуєте трішки її ось так назад, вперед, і вона звідси, в принципі, легенько виходить. Ось. Процес розборки панелі показувати не буду, так як там цікавого в ньому нема нічого. А ось як розберу і покажу вже, де потрібно буде підключатися, щоб показували гальма і щоб показував чек. Це все я детально вам зніму. Ну то що, друзі, перший етап пройдено. Панель розібрав, куди підключати гальма знайшов, індикатор, лампочку. На чек теж знайшов, поки що підключу до датчика тиску на мастило. Ось. Вже провів дріт. Ось. Ось тут у нас чек. Це у нас буде такий одинарний. Ось. Це чек. А ось, а тут, ось. А тут у нас буде на гальма. Ось фішку відсоєдиняємо. Тут навіть в ній не є багато, ось лише три. Дві у нас, виходить, свободні. Одна і друга. Тут у нас ще має бути, повинно бути, я вже точно не пам'ятаю, або один вихід на чек, або два. Треба буде перевірити краще. Ось. Ось, ну поки що буде у нас датчик на тиск мастила у моторі. Ось. Насчет гальмів, ну там на гальма у мене приходить плюс. Ну, в моєму случаї, скоріш за все, треба буде через додаткове реле підключатися. Ось, чомусь так прямо з датчика не йде. Точніше йде, коли нажимаєш тормоз, то лампочка гасне. Ось. А потрібно наоборот, коли вижимаєш, щоб лампочка засвітилася. Ось так. Тому чек у нас підсоєдинений. Ось. Коли заведеш трактор, лампочка буде гаснути. Зараз знайду ще один чек і покажу, де ще є один чек, де можна підключити, наприклад, зарядку акумулятора. Подивився, скільки виходів на чек. Ось, у нас тільки один. Ось. Ось цей вихід, це у нас чек. Подаємо сюди, ну, в моєму случаї, масу, і чек буде горіти. Як тільки маса пропадає, лампочка затухає. Ось. Підсоєдинив я його собі до тиску мастила. А там далі вже хто хоче, де собі може підключати до кожного датчика. Мені хватить до мастила, щоб якби красиво було. В принципі, тут нема до чого. Ось. Так. Зараз будемо розбиратися з гальмами. Ось. Потрібно буде, скоріш за все, підключати ще одне ось таке реле. Його в мене зараз немає, його потрібно купити. Тому вже, скоріш за все, завтра дозніму. Ну, для вас це буде ось так. Ну то що, прийшло реле, ось таке чотирьохконтактне. Я вже його накинув. У нас виходить один плюс, два мінуси. Це у нас іде задаючий сигнал плюс, іде у нас маса, щоб реле запрацювало, і також підключаємо, що нам потрібно. Якщо нам потрібно сюди подати ось мінус, то підключаємо ось цей оранжевий на мінус. Якщо плюс, то до плюса. Тоді у нас буде получатися, ну, щось наподобі такої схеми. Ось.
Принцип, який виходить. Ось, накину таку ось <clears throat> тестову LED підсвітку. Ось, коли вижимаємо, ось так ось у нас буде получатися. У кого на приборну панель йде плюс, то просто беремо ось звідси плюс і туди на панель я показував, де там йде гальма. І все. А у кого йде, ну так як у мене, не знаю чому йде маса на панель, на кожен датчик, тоді без реле ніяк не обійтись. Ось так. Ну, щось типа цього получається. Так, зараз я все це попробую поскапчувати. Проведу ось сюди реле. Буде ще одне у нас. У нас вже одне стоїть. Ось релюшка. Ось, ну, третю дамо ось тут. Сюди дамо. Ось так. І получиться нормально. Буде як рідне. Ну що ж, я все підключив. Ось, пустив провод. Сюди до жовтого підсоєдинив. І акуратненько сюди пішов, пішов, пішов сюди і сюди. Ось він. Ось так у нас виходить релюшка. Так, ось ці два оранжеві з коричневим, це у нас іде маса. А ось цей, який я тримаю, це у нас іде на панель. А ось це, ось цей контакт, ось, він іде на гальма. Ось. І виходить, коли ви будете тормозити, у нас засвічується гальма.
Ось так ось. Може, хтось знає кращий метод без реле. Можете написати в коментарі, поділіться, щоб остальні знали, що як, щоб можна було допрацювати даний тракторець. Ось. І так, друзі, показую, котрий куди у нас буде йти. Реле такий ось Bosch. Ось. Показую, що куди підключав. Так, це у нас маса. Ось коричневий з оранжевим. Це у нас пішла маса. Він тут йде скручений. Ось. Один з одним і один пішов туди на масу. Далі у нас йде ось цей. Він у нас пішов туди на датчик на гальмах. Це ось цей. В принципі, тут все просто. Ось у нас плюс з датчика. Ось маса спільна. І ось пішло на приборну панель на лампочку. Це у нас мінус пішов. Ось так все просто. Зараз це закручу туди і подивимось, як воно буде працювати. Ось встановив реле на своє місце. Ось є реле на свічу накалу, на поворотники і на гальма. Зараз включаємо зажигання, вижимаємо і світить у нас тормоз. Коли будете ставити на ручний тормоз, то це буде просто ось так світитися. Пробуємо заводити.
Працює. Коли зажигання виключене, то не буде показувати. Ось так. Також підключив чек заодно. Поки що підключив його до тиску мастила. Ось. Але кому, хто хоче, може ще його підключити там до тормозів, до акумулятора, запаралелити масу. Коли вийде датчик зі строю, то у вас ошибка не буде пропадати, поки не виправите. На цьому будемо закінчувати. Відео і так розтягнулося набагато. Ось. По електриці на тракторі більше нічого доробляти не потрібно. Все працює, кожна лампочка, все працює. Ось. Так що, кому сподобалося, ставте палець вверх. У багатьох це все недороблене, я знаю, так як дуже багато людей писало в TikTok, що на 244-му, де ось такі ось панелі, нічого не підключено. Ось. Кому сподобалось, ставте палець вверх. Друзі, не забувайте підписуватися. Тим самим ви підтримуєте мій канал. Ось. В наступному відео буду підключати розетку. Ось цю. І теж запишу, як її підключати, що куди. Ось.